Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Щиро вам хочу подякувати за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваші донати для З С У, не для мене, а для З С У. І ми йдемо до карти дня. Сподіваюсь, у вас все добре. Мені покращило. Можливо, тепер почнуться трошечки більше розкладів. Я не обіцяю, тому що, ви знаєте, зразу зараз запрягатися. Хоча е, два розклади в день зробити і плюс клієнтів е, не, нелегко, повірте мені. А, гаразд, гаразд. Ну що ж, поїхали. Карта номер один. Підвішаний. Повішений, підвішений. А, кожний бачить це по-своєму. Сьогодні так, завтра так. Дивіться, якась безвихідна ситуація. Зайшли в глухий кут. По цій карті взагалі-то, ви знаєте, людина, яка сама себе могла підвішати. Через свої думки, чи свої, через свої неприйня... не, неправильні прийняті рішення і тому подібне. Це тимчасове. Це тільки сьогодні. Якщо ви не будете борсатись, не будете зараз намагатися себе напрягати ще більше, тому що чим більше ви напрягаєтесь, тим більше ви заплутуєтесь, щоб ви розуміли. Тому краще розслабитись, перечекати цей період, не лбом в стіну чи рогами і тому подібне. Не намагайтеся, бо ще більше заплутаєтесь. Просто розслабтеся, у спокійному стані ви зможете зрозуміти, як ви сюди потрапили, щоб потім вам вже, коли прийде рішення, ви вийдете, просто, можливо, прийдеться щось обрубати, можливо, прийдеться щось безповоротно а, від чогось відчепитися, від чогось відмовитися. Тільки в такому випадку ви зможете вийти. Але це вам потрібно, це рішення прийняти саме в спокійному стані. Тому розслабтесь і подумайте, як з цієї заплутаної ситуації вам вибратись. Карта номер два. Ви знаєте, ця жриця, вона говорить про таємниці, вона говорить про якісь потойбічні знаки, про якісь знаки з Всесвіту, про якісь прибаутки, як то кажуть, ще прислів'я, якісь поговорки і тому подібне. Це і магічна карта, це і таємна жінка може бути, наприклад, у коханка у вашого чоловіка. Можливо, ви є у ролі коханки і вас не визнають. Вам потрібно просто визнати, цей чоловік мене використовує тільки як коханку. З другого боку, якщо ви погодились, значить вам все підходило. А якщо ви мали інші якісь очікування, ну, вибачайте, вам ніхто нічого не обіцяв. Як Зеленський коли, коли сказав, я, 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 я вам нічого не должен.
Дивіться, що може бути ще? Це може бути прийом у, е, як вони називаються, терапевти ці, психологи, е, на прийом у таролога, астролога, просто з кимось, ем, якусь таємницю, можливо, вам довірять сьогодні. І карта, порада карти. Нікуди сьогодні не вмішуватися, спостерігати, слухати, нюхати. О, розумієте? Прислухайтеся до шепоту, до шорохів якихось. Уважно спостерігайте за околишнім світом. Вам прийдуть якісь інсайти сьогодні. Карта номер три. Динамічна карта, дуже потужна енергія. Тобто, сьогодні, можливо, ви а, просто знаєте, куди ви йдете. Маєте ціль перед очима і прямуєте туди. А, тобто, це може бути цілі ваші, це можуть бути цілі, які вам дали якісь завдання на роботі. Тобто, це може бути якісь відрядження. Це можуть бути якісь взагалі пересування. Тобто, ви сьогодні наганяєтесь так, що ввечері, о, я стільки зробив, я стільки. Не сумнівайтеся в собі. Ідіть тільки вперед. Дивіться ціль перед очима і вперед, мої дорогенькі. Будьте впевненими в собі. А ви переможете сьогодні. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!